Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба певен, що Захід не має мети, щоб Україна перемогла у цій війні. У них мета, щоб Україна вижила, а Росія не перемогла. У них навіть щодо себе немає мети, стверджує екс-міністр. Очевидно, він знає, про що говорить, оскільки йому відома уся ця кухня міжнародної дипломатії та політики. Отака невизначеність Заходу щодо цієї війни, вона більш на руку Росії, аніж Україні. Захід, очевидно, хотів би, щоб все лишалося, як було колись. Вони готові були терпіти оці витівки Росії і виявляти стурбованість. І якби Україна здалася через 3 дні, це було б для них, очевидно, найпрекрасним рішенням і виходом. А так ось отакий від України сюрпризик.